Всім привіт! Я Аня, і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я досі в шоці, що я це говорю. Це просто моя дитяча мрія, мій незакритий гештальт. Перед тим, як ви побачите мій перший влог, я хочу вас попросити мене підтримати, залишити мені лайк, коментар, підписатися. Ласкаво прошу! Не стала блогером я котика. Навіщо мучити себе? Але є нюанс. Павлін, привіт! Настроєння весна. Троянда кохання. Ми вже приїхали в аеропорт на годиннику 14, десь 13. Хвилин за 10 вже будуть відкриватися ворота, перевіряти наші ці паспорта, пускати на скорочений літак. Я вже дуже цього чекаю, і я взагалі дуже боюсь літати. Сподіваюся, що все буде добре. Я, як завжди, бахнула своє заспокійливе, тому що без нього я літати не можу. І, до речі, всім вам раджу, хто також боїться літати, пити заспокійливе. Бо навіщо мучити себе, якщо можна цього не робити? І зараз покажу вам аеропорт, він дуже-дуже пустий. Зазвичай тут всюди купу людей, нема іноді де сісти. А сьогодні взагалі пусто. Ну там же люди, але це все не наш літак. І тут теж все дуже-дуже порожньо. Я таке люблю. Я люблю, коли небагато людей. А летимо ми в Севілью, це місто в Іспанії, і перший мій влог буде звідти. Все вам розкажу, покажу. Далі ви побачите кадри з літака, з міст. Сподіваюся, що мій політ пройшов дуже класно і успішно. Все, я пішла. І вже прилетіли. Зараз ідемо заселятись в наш готель. І підемо потім їсти, гуляти. Ось політ пройшов супер. Хочу показати вам наш номер. Зазвичай ми бронюємо квартири, але на цей раз вирішили взяти готель. Звичайний номер, нічого особливого, все було, щоб комфортно переночувати, але цей номер інклюзивний. Я так розумію, що у них всі номера інклюзивні в цьому готелі. Тут є всі поручні і є ця червона нитка, ви можете за нею потягнути, якщо вам там стало погано, ви впали і до вас приїде допомога. Але єдиний мінус цього номеру, що у нас не було денного світла і наше вікно виходило на ресепшн, що дуже-дуже дивно. Ми прийшли в заклад, арабський заклад, і будемо зараз їсти. Розочка, троянда, троянда кохання мого. Я замовила собі фалафель і потім підемо гуляти. Нам принесли їжу, я забула зняти, як вона виглядала до, але це ще не все. Це далма. О. І це муамара. Це як з перців якась така намазка. Щось типу.
О, і пиво.
Все, я буду їсти фалафель. Будинок нагадує мені якийсь совковий наш будинок. Дуже-дуже схоже і дуже прям дивно мені тут таке бачити. Ось, скажіть, вам теж?
Багато людей. Тут багато коней. І від них воняє. Ну, запах прям на цій площі стоїть такий, знаєте, ну, добротний. Не будемо казати, чого, ми всі поняли, чого. Ну так. Гарно, але є нюанс. Ну, дуже гарно. Чесно кажучи, я не очікувала такого. Тут ще такі кольори. Блакитний, жовтий, цей кирпічний. От ми знайшли Валенсію, там, де ми живемо. Отака карта, отака лавочка. Зараз присядемо, будемо відпочивати тут. На іншій же площі тут теж дуже гарно. Тільки що мене схватила судома за ногу, мені було дуже боляче. Ось така тут краса, купа павільйонів, музеон де Бразилія, Мексика. Ой, щось я цей. Вже втомилась говорити, думаю, що на цьому влог мій <laughs> закінчиться. Не стала блогером я. Дуже швидко моя кар'єра закінчилася. Ну, попахиває, звісно, конями всюди, <laughs> прям як вдома. Йшли собі, і я кажу, а це що, Павлін? А це Павлін? Ну, прикол. Павлін. Павлін, привіт! Я і Павлін. Прикольно, він не боїться людей. Ну, коли темно, багато що підсвічується і доволі так непогано виглядає. Треба купити води, може якихось чіпсиків, чогось такого. Гадості хочеться якихось мені. Стільки дали різних. Вау. Ще якась споруда, не знаю, що це. Як на мене, не сильно вписується вайб міста. Ось. Але виглядає симпатично. Ну. Добрий ранок, я вже прокинулась, зараз буду вмиватися, збиратися і будемо вже виходити, проводити наш другий день в Севільї, гуляти. Я просто змінила догляд і на моєму обличчі хто зна що, чесне слово. Отак. Тут дуже популярно кататися на конях. Мені їх так шкода, якщо чесно. Якось це вже не актуально, не знаю. Коли світить сонечко, все набагато краще і красивіше виглядає, як на мене, ніж коли темно і є підсвітка. Ми прийшли на сніданок. Все, нам принесли їжу. У мене тост з рибкою. А це вегетаріанський бейгель. Все, ми їсти. Всім пока. Тут багато їх.
Красунечки такі. Маленькі уточки.
Ага. Дитинка?
Клас! У мого діда були такі маленькі. Я пам'ятаю, я була мала і приходила, він мені давав їх потрогати.
Да.
А ще ці всі птахи взагалі нас не бояться. От я тут стою, а вони так поруч. Я в шоці. Зазвичай вони тікають. І прыжок. І другий. Зараз ми гуляємо по парку, який знаходиться біля Плаза де Іспанія. Тут дуже класно, гарно, пахне мандаринами, бо вони падають. Отак. І співають пташечки. Дуже гарно. Якщо б я тут жила, я би тут гуляла точно часто, бо мені подобається такий самий формат парку. А це хлопці-робітники скидуть мандарини, бо коли вони падають, ну, самі по собі, якщо їх не збивати, то дуже багато сміття, і це все не дуже виглядає. Ось така у них робота. Ще отакі жаби є. Дуже цікаво виглядає з жабами. І посередині якась гуска. Такі маленькі сидять. Йшли, йшли, побачили такий балкончик. Ось. Вулиці дуже спекотно. Дуже спекотно. Як для лютого. Я ніколи не ходила в футболці в лютому. В джинсах дуже неприємно і хочеться одягнути якісь штани легкі. Напевно, плюс 22, мені здається, сонце прям так палить, знаєте, неприємно. Ну, без окулярів взагалі неможливо тут існувати. В Валенції також неможливо, але тут прям too much. Літом тут, напевно, можна зійти з розуму, мені <laughs> здається. Взагалі нема чим дихати. Красиво. От подивіться. Такий фон у мене ззаду. Ми сиділи на лавочці, все було хорошо, отлично сиділи, просто. Але прийшов бомж, завоняло. Потім почало вонять конями. І ми, коротше, пішли. Ах. Йдемо їсти. Все ніяк не дійдемо. Ось. Зараз покажу, що спереду бачу. Несли рамен, це мій, вегетаріанський і едамамі. Все, мені смачного, всім смачного.
Настроєння весна. Я вже, звісно, така, ну, не фреш, не фреш. Ну нічого. Є така річечка, тут можна присісти, відпочити. Чи вирішили приєднатися до цих всіх людей, теж сісти. 100 років так не сиділа біля річки. Так це мені нагадує Київ. Коти, коти. Думала, що вони просто грають в м'яч, а вони намагаються збити оцей кросівок. Я не знаю, що це за гра така, як це сталося, але ззаду мене Плаза де Іспанія. Ми шукаємо туалет і будемо рухатися. О, походу, збили кросівок. Будемо рухатися вже в аеропорт, бо ми вже і втомилися, вже наш літак. Справді я дуже втомлена. Ми сьогодні пройшли 25 тисяч шагів. Ось, ноги у мене дуже сильно болять, хоча я в зручних кросівках. Ще раз покажу, як гарно. Ми вже в аеропорту. Хочу сісти в літак і опинитись вдома швидко. Завжди є різниця, коли ти виходиш з дому тільки в подорож, і коли ти вертаєшся з подорожі, ти відчуваєш себе таким якимось грязним, не знаю, всі вже речі грязні, ти весь такий вже такий магазин. Ну, такий типовий магазин. Ми вже поїли і чекаємо на наш літак, він буде десь через годинку приблизно.